Дотяглися до острова Свободи. Офіційно Гавана заявила, що викрила мережу, яка вербувала кубинців для війни в Україні, пише Вашингтон Пост. Як виявилося, промишляли кремлівські посіпаки від початку повномасштабного вторгнення. У зазвичай лояльному і дружньому до Путіна Міністерстві закордонних справ Куби обурилися.
Заява МЗС відображає незвичну напруженість у відносинах із історичною союзницею Росією. Уряд Путіна намагається зміцнити зв'язки з Карибським островом, де при владі комуністи, щоби компенсувати наслідки ізоляції Росії після її вторгнення в Україну торік. Куба працює над тим, щоби нейтралізувати і ліквідувати організацію з торгівлі людьми, що базується в Росії й націлилася на кубинців, котрі живуть там, а також на своїй батьківщині, йдеться в заяві міністерства, і розпочала кримінальне провадження щодо причетних. Законодавство Куби забороняє громадянам бути найманцями за кордоном.
Окрім звинувачень і погроз російським друзям, більше жодних подробиць. За інформацією Вашингтон Пост, дипломатична хвиля невдоволення у Гавані здійнялася після того, як американські ЗМІ показали репортаж про двох 19-річних кубинців. Хлопці розповіли кореспондентам, як потрапили на фронт в Україні.
Один з них, Алекс Вега, розповів, що їм запропонували по $2200 і російське громадянство за те, що будуть розчищувати завали і відбудовувати міста, зруйновані війною. Через ситуацію на Кубі ми не роздумували, сказав він. Економіку Куби підірвала пандемія коронавірусу та послабив занепад туризму. Нищать санкції США та неефективна політика. Уряд заявив, що цього року інфляція сягне 40%. Після перетину російського кордону 7 липня двом кубинцям видали зброю та військову форму. Згодом їх відвезли до Луганська.
Росія прагне зміцнити свою армію для війни, яка виявилася складнішою, ніж очікував кремлівський диктатор, пише Вашингтон Пост. Попри оголошену торік мобілізацію військових катма, росіяни поховалися або чимдуж кинулися навтьоки з країни. У Міністерство закордонних справ Куби не уточнюють, хто стоїть за вербувальною мережею. Чи це російський уряд, чи приватна компанія на кшталт Вагнера, яка відправила в Україну десятки тисяч найманців із російських в'язниць.
Я припускаю, що є певний зв'язок із ПВК «Вагнер» або якоюсь іншою групою найманців, а не з самою адміністрацією Путіна, каже кубинський дослідник із американського університету Вільям Лео Гранде. Але важко уявити, що російський уряд не знав про це. Російська влада коментувати відмовилася. За словами Лео Гранде, зауваження Куби відображають щире занепокоєння Гавани через діяльність цієї мережі. Через складні відносини з Росією вони б не зробили такої заяви, якби не були певні, що це справді так, сказав він.
Кубинський уряд вимагає від ООН вжити заходів, які заборонятимуть країнам вербувати найманців для участі у воєнних діях на території інших держав. У Міністерстві закордонних справ заявили, що Куба має тверду і чітку історичну позицію проти рекрутства. Мовляв, зараз вороги просувають викривлену інформацію, яка має на меті заплямувати імідж Гавани і представити її як співучасницю воєнних дій. Додам, що Куба займає обережну позицію щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Коли торік Генасамблея ООН затверджувала резолюцію, що засуджує анексію Росією чотирьох регіонів України, Гавана утрималася під час голосування. А в липні вже цього року на саміті країн ЄС, Карибського басейну та Латинської Америки не змогла погодити спільне засудження російської агресії. У підсумковій декларації представники Нікарагуа, Венесуели та Куби лишилися прихильними до Москви і висловили тільки глибоку стурбованість через війну проти України. Це був огляд преси.